Так.
І якщо Київська міська адміністрація, створюючи райради, виділяє їм безліч повноважень від тих, яких мають бути,
Але не дають ресурси, так.
правильно, і підтягує під це фінансову основу, то це інша справа, яка буде вигідно киянам.
О, ну так це інша ситуація. Звичайно. Це звичайно.
Це буде реальне самоврядування.
Це звичайно.
І найцікавіше. Я, по-перше, коли сесія Київради, чесно вам кажу, дізнався про це, я робив максимально всі можливі спроби, щоб побачити, яке рішення вони ухвалили. Я вам скажу зараз тайну, велику тайну, бо мені невідомо, яке рішення вони ухвалили на останній сесії Київської міської ради. Там декілька було проєктів рішень на сайті Київради, декілька, ну, це для того, щоб заплутати, да? І потім ти не можеш зрозуміти, які повноваження у цих райрад, чи утворили, чи призначили вибори, чи ні.
Так і ще ж розумієте.
Бо Кличко каже, вибачте, зараз одну хвилиночку, бо Кличко каже, що ми плануємо, чи будуть призначені вибори.
Так.
Так будуть, чи призначені.
Прописано було 30 жовтня, день виборів, і так.
Зі слів.
І прописано було те, що в березні, тобто за місяць, з'явиться оця вся конфігурація, так би мовити.
Підготовча група має підготувати повноважний перелік повноважень,
Да. Бо я пробив по деяких депутатах міської ради, які зараз не в міській раді, і які хочуть, звичайно, бути, ну, окрім просто громадського діяча, десь ще підв'язаними під якусь раду, то всі, да, ні, якраз тих, з ким я спілкувався, то реальні люди, а не просто ля-ля та поля.
може, якусь добро громаді створити.
То вони просто мені сказали, о, напевно, будемо, ну, якби брати участь, але нам треба подивитися ж на сам формат, на конфігурацію, на те, за якими правилами, за якою системою, щодо чого, розумієте?
А я вам зараз скажу, тут з системою виборчою тут все зрозуміло.
Ну, мажоритарка, очевидно.
Ні, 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 ні.
Підв'язка під партії.
Найцікавіше, увага, шановні наші кияни. Райради будуть обиратися за пропорційною системою з відкритими списками.
Тут іще партії. Зрозуміло.
Мало того, це буде система повністю копію, яка була на виборах місцевих 2020.
До міської ради? Все, зрозуміло.
Тобто бюлетень з двома позначками.
Оце слуги, оце буде так, значить. Слуги, Європейська солідарність і удар.
Удар. Ну, ще свобода.
О,
В деяких районах може.
ну, будуть намагатися так.
Може, да. Можливо, там,
І, очевидно, і ОПЗЖ так само.
ну, або інші якісь проекти, які там захочуть в Києві взлетіти. Ну, дивіться, давайте не думати про вибори, давайте все ж таки до повноважень. Це дуже важливо.
А хто про них думає, про ці повноваження?
Справа в тому, що вони ж навіть проект рішень, який на сайті Київради дали, от уявіть, ну це ж, я не хочу ображати нікого, хай Бог милує, не той формат передачі, ми ж всі люди толерантні, спокійні.
Да, абсолютно, ви що.
І ви ж пишете там, утворити Київ, рішення райради, призначити вибори, ля-ля-ля, визначити перелік повноважень райради і пустий листочок. Я вам покажу на сайті Київради це рішення від листопада, да, здається, від листопада, а потім продубльовано 27 січня. Вибачте, ну ви кого маєте за лохів?